Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини.
Шановні земляки, звертаюсь до вас напередодні традиційного свята Дня селища. Хочу доповісти вам, що зроблено колективом працівників селищної ради, її депутатським корпусом, виконавчим комітетом за поточний рік. Поділитися з вами нашими планами та проблемними питаннями. Робота виконавчого комітету селищної ради з початку року спрямована на виконання першочергових завдань для соціально-економічного та культурного розвитку нашого селища. На сьогоднішній день завершено профілювання доріг селища загальною протяжністю майже 100 кілометрів. Здійснено капітальний ремонт доріг по вулиці Калініна від будинку номер 196 до будинку номер 206 та від будинку номер 228 до будинку номер 232 по цій же вулиці, а також по вулиці Олександра Невського від будинку номер 76 до будинку номер 87. Встановлено пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам та ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До 15 лютого 2014 року плануємо завершити роботи по його благоустрою. Виготовлено проектно-кошторисні документації на проведення капітального ремонту тротуарів протяжністю 2,2 км по вулиці Героїв Врадіївщини від сільгоспуправління до автовокзалу. Перший етап ремонту планується розпочати у цьому році, а в слідуючому році завершити ці роботи. На проведення капітального ремонту дахів двох будинків по вулиці Суворова виготовлена документація, капітального ремонту вуличного освітлення по 6 проектам, на реконструкцію системи водогону, на проведення капітального ремонту дороги по вулиці Олександра Невського на дільниці від будинку номер 96 до перехрестя з вулицею Леонова. Розпочато роботу по благоустрою території біля центрального ставу з метою побудови там зони відпочинку для врадіївчан. За підтримки підприємців для вирішення повсякденних проблем селища придбано трактор МТЗ-80, ЮМЗ-6, автовишку та бульдозер Т-74 для очисних робіт на центральному сміттєзвалищі. Виготовлена проектно-кошторисна документація, проведена екологічна експертиза та очікується в цьому році виділення коштів для капітального ремонту діючих дитячих садків. Здійснюється робота по вводу в експлуатацію дитячого садка «Ромашка». Проблемів та планів багато, і всі вони потребують вирішення. Звичайно, основним стримуючим фактором залишається відсутність достатніх коштів у селищному бюджеті. Але незважаючи на це, і я особисто, і команда селищної ради працюватиме над тим, щоб наше селище ставало кращим.
Тож наостанок хотілося б побажати всім нам витримки та здійснення сподівань на краще. Давайте спільно вирішувати всі питання, а це можливо лише тоді, коли кожен з нас буде відноситись до селища як до своєї рідної домівки. А ми завжди настроєні на плідну співпрацю та діалог з усіма, хто бажає зробити щось корисне для рідної Врадіївки, а значить і для самого себе. Успіхів вам у цьому. Дякую за увагу.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.